Не навчаєтеся в ліцеї? Помилка. Не навчаєтеся в Роменському ліцеї номер 1? Фатальна помилка.
Дорогі наші вчителі, ми вирішили трішки підняти вам настрій і саме тому взяли інтерв'ю у педагогів нашого ліцею.
А тепер уявімо, що ми на день перенеслись в думки вчителів.
Дане відео знято лише в розважальних цілях, тому просимо поставитися до нього з гумором.
Почнімо з найкращого класного керівника в Роменському ліцеї номер 1. Неоніла Володимирівна, хотіли вас запитати, як ви взагалі ставитесь до нашого 11 класу?
Ти тільки мій, таких як ти ніде нема.
Микола Миколайович, що ви кажете учням, які у відповідь на ваше питання просто мовчать?
Лиш прошу, не мовчи, бо мовчання вбивало нас.
А зараз пропонуємо поспілкуватися з найспортивнішим педагогом нашого навчального закладу. Олександр Михайлович, скажіть, будь ласка, яке ваше враження від тих ситуацій, коли учні приходять на урок без спортивної форми?
Я вам сломаю две руки и две ноги.
Анна Володимирівна, як ви оцінюєте знання учнів з німецької мови?
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu.
З якими думками ви йдете в клас після того, як перевірили контрольні роботи?
А там олені, олені.
Лесю Миколаївно, ваші дії, якщо учні не розуміють теми.
Я не здамся без бою.
А зараз візьмемо інтерв'ю у найестетичнішої персони нашого навчального закладу. Катерина Володимирівна, підкажіть нам, будь ласка, як ви підтримуєте учнів у підготовці до НМТ?
То поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є.
Пане вчителю, які ваші думки, коли ви перед уроком нічого не з'їли?
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена, легенько на сковородочці, яєчка жарені.
Що ви відчуваєте, коли клас розмовляє на уроці?
Ще раз попередживаю. Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
Тетяна Вікторівна, з якими думками ви перевіряєте наші твори?
Немножко текст по-дебильному написан.
А зараз ми візьмемо інтерв'ю у найстильнішої вчительки ліцею Аліни Віталівни. Аліна Віталівна, які у вас думки по завершенню навчального семестру?
Зарплати нема, грошей нема, желання работать нема.
Діана Станіславівна, які ваші думки, коли всі дівчата здають вам всі роботи вчасно?
Гарно так, гарно.
А зараз до вашої уваги найвимогливіший вчитель нашого ліцею. Алла Миколаївна, скажіть нам, будь ласка, чи дозволяєте ви інколи перездавати контрольні або тестові роботи?
Ну, іноді можна кайфануть, да.
І ще скажіть нам, будь ласка, які ваші думки з приводу тих ситуацій, коли учні говорять, що ваш предмет неважливий?
Болить, болить душа, ну що сказати, що зробити?
Людмила Миколаївна, як ви зберігаєте спокій в будь-яких ситуаціях?
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія.
Світлана Володимирівна, що ви відчуваєте, коли не встигли зробити, що запланували на уроці?
Невпинно плине час.
Тетяна Васильівна, що ви відчуваєте, коли вас визивають до директора?
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Як ви реагуєте, коли учень вам телефонує у ваш вихідний?
Абонент не може, абонент не хоче, абонент не чекає дзвінка.
Людмила Петрівна, які ваші думки, коли учень закриває на комп'ютері дуже важливу програму?
Я себе не сохранився! А якщо в мене програма із-за цього полетить, там все і так на соплях ще здержиться.
Скала Джонсон є тільки в Америці. Зараз ми покажемо вам справжнього скалу, такого ж веселого чоловіка, за спиною якого можна сказати, як за кам'яною стіною.
Станіслав В'ячеславович, як ви ставитесь до того, коли учні приходять на ваші уроки не готові?
Це ужас. Мене розриває всередині.
Чи часто у вас бувають такі дні, що ви зовсім не хочете йти на роботу?
Буває, не хочу, а мушу, буває, не хочу дуже.
Неоніла Володимирівна, як ви ставитесь до підвищення зарплати вчителям?
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Анна Анатолівна, що ви думаєте, коли учні не вмикають камеру на вашому уроці?
А де ви, а ви були де? Де ви були?
Ніна Андріївна, що ви кажете учню, який не хоче виходити з дистанційного навчання?
Я так сумую без твоїх очей.
Валентина Володимирівна, як ви вважаєте, що думають учні на останньому уроці в п'ятницю?
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Людмила Вікторівна, скажіть, будь ласка, що ви кажете учням, які говорять, що не хочуть навчатись?
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Пропоную поспілкуватися з найкреативнішою вчителькою нашого ліцею. Повідомте нам, будь ласка, з якими думками ви зазвичай йдете в школу після вихідних?
Господи, допоможи. Пропало все.
Галина Анатоліївна, які ваші думки, коли у вас в день 8 уроків підряд?
Не плач!
Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
Отже, дорогі наші вчителі, ми вирішили трішки. Хорошо, так, давай. Дорогі наші вчителі, ми вирішили. Та йо, Макарюк!
Тетяна Васильівна, що ви відчуваєте, коли вас визивають до директора?
Починаю перевіряти з гарними, закінчую з валер'янкою.
Буває.
А ви підготуйте поки відповідь.
Раз, два.
Навчатись потрібно і треба себе мотивувати для того, щоб вони краще навчалися.
Не навчаєтеся в ліцеї? Помилка. Не навчаєтеся в Роменському ліцеї номер 1?
Дане відео знято лише... Все. Нічого.
Насамперед, я думаю, що всі ми хочемо, щоб цей навчальний семестр закінчився мирно. Це найголовніше. А стосовно академічної вашої успішності, я думаю, що все у вас буде чудово. Успіхів вам!